Зупиняємося, рухаємося далі. У Нью-Йорку триває тиждень високого рівня Генасамблеї ООН, яка зібрала світових лідерів. Під час своїх виступів президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп розкритикував ООН. Володимир Зеленський розповів детальніше, частково про це говорили, про гарантії безпеки. Після двоє лідерів зустрілися поговорити особисто. Детальніше традиційно про останні події спеціальний кореспондент Новини Лайв із Сполучених Штатів Америки Уляна Бойчук.
Вітаю, студія. Так, працюю тут у Нью-Йорку. Для глядачів Новини Лайв з Нью-Йорка буду розповідати найсвіжіші новини, які трапилися на полях Генасамблеї ООН. І перше, і найважливіше, що хотілося би сказати, що Генасамблея – це така платформа, де можуть зустрітися лідери світові, учасниці країн Організації Об'єднаних Націй для того, аби поговорити про проблеми, з якими нині стикаються лідери. І дуже важливо, і дуже знаково, що на полях Генасамблеї зазвичай щороку працює і президент України Володимир Зеленський, де він має можливість зустрічатися із світовими лідерами. І якщо говорити про цьогорічну Генасамблею ООН, яка стала подією тижня, насправді, то тут варто сказати, що відкрив одним із перших дебати Генеральної асамблеї президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, який, власне, під час своєї промови дуже сильно і дуже багато критикував ООН. Всі ми, напевне, десь бачили в заголовках новин про критику суфлера, телепромптера, про критику ескалатора, але також, окрім цієї такої дріб'язкової критики, була критика з вуст президента Сполучених Штатів про те, що Організація Об'єднаних Націй нічого не робить, не зупиняє війни, а він зі своєї сторони вже зупинив чимало війн і взагалі дуже багато. Окрім того, у своїй промові президент Сполучених Штатів Дональд Трамп критикував свого попередника, президента Джо Байдена, і Дональд Трамп говорив, що 4 роки Америка жила досить погано, і коли, власне, Трамп став президентом, зараз Америка живе таку золоту еру. Так президент Дональд Трамп називав своє президентство, і так він говорив з полів Генасамблеї ООН. Окрім того, після того, як Дональд Трамп виступив на дебатах Генеральної асамблеї, він зустрічався з різними світовими лідерами, і одним із важливих таких зустрічей для України, зокрема, була зустріч із президентом Володимиром Зеленським, яка відбулася знову ж таки на полях Генасамблеї. І зазвичай за традицією американського президента була можливість поставити йому питання. І досить знакове питання американської журналістки було про те, чи вірить, чи довіряє досі Дональд Трамп Володимиру Путіну, на що Дональд Трамп відповів, що він через місяць відповість на це питання. Також знаково, що під час цієї зустрічі обидва президенти, вони, власне, якраз підсумували цю зустріч як дуже позитивно. Зустріч тривала годину, і президент України Володимир Зеленський вийшов і сказав, що це була одна із найпродуктивніших зустрічей із своїм колегою американським. Тоді, коли Дональд Трамп сказав, він не прокоментував як зустріч, але опісля зустрічі опублікував в соцмережі пост, який обговорюють всі, тому що це чи не вперше Дональд Трамп сказав, що він вірить, що Україна переможе, Україна може повернутися до кордонів, які мала до війни тощо. Пізніше журналісти дуже багато питалися, а що ж власне говорилося і що стало тим таким геймченджером, як називають тут в Америці, що змінило думку Дональда Трампа. Але президент України Володимир Зеленський не відповів на це питання, однак дав прес-конференцію, де він говорив дуже багато про те, як власне спілкувалися із Дональдом Трампом про безпекові гарантії. Тому пропоную послухати президента, що він сказав журналістам якраз в цих всіх темах.
Ми розуміємо, що президент Трамп готовий надати Україні гарантії безпеки після закінчення війни. Ми поки не знаємо всіх деталей. Будемо працювати над деякими видами цього, іноді над дронами, іноді над деякими видами зброї, що нам потрібно для гарантій безпеки. Це буде не через місяць, два чи три. Добре, що наші команди будуть працювати в кінці цього місяця.
І продовжуючи цей тиждень такий насичений на події, на новини, президент України Володимир Зеленський вчора, в середу, 24 вересня, виступив на генеральних дебатах. Зазвичай Україна виступає теж одна в перші дні. І ось, власне, виступ України теж був вчора зранку. Зранку я мала можливість бути присутньою в Генеральній асамблеї та слухати виступ президента Володимира Зеленського. Його виступ теж був критичний до Організації Об'єднаних Націй. Президент України Володимир Зеленський згадав війни, які відбуваються у світі, і сказав, що ООН мовчить тоді, коли має щось говорити, має діяти, і не тільки стурбованість має бути і має лунати з вуст лідерів країн світу, які об'єдналися в організацію, яка має говорити про мир і має забезпечувати мир. І тут знаково я б хотіла ще трішки повернутися до промови генеральної секретарки ООН, яка власне сказала, що незважаючи на те, що ООН цьогоріч має 80-ту річницю створення, це не є святкування, а взагалі ООН цьогоріч ставить перед собою питання, як забезпечити мир у цілому світі. Повертаючись до президента України Володимира Зеленського, він говорив у своїй промові, і вся його промова була про зброю, про те, як зброя може допомагати Україні, і Україні потрібні друзі і зброєю. І також дуже багато президент України Володимир Зеленський говорив про те, що зброя у руках негідників може бути дуже рушійною силою, руйнівною силою. А президент України Володимир Зеленський говорив також і про насильство, яке існує у світі, згадавши вбивство консервативного активіста тут у Сполучених Штатах Чарлі Кірка та українки Ірини Заруцької. Почуємо президента.
Зброя вирішує, хто виживає. Учора тут стояв президент Трамп у цій залі, і Господь врятував його від замаху на вбивство. Постріл було здійснено з гвинтівки, і його життя справді висіло на волосині. Кілька днів тому президент разом із сотнями тисяч американців віддав шану Чарлі Кірку. На жаль, його життя обірвала куля. Майже щодня ми бачимо новини про насильницькі напади по всьому світу.
Знаково, що поховання Чарлі Кірка теж відбувалося в неділю цього тижня. Це була така велика помпезна подія в Аризоні на одному стадіоні і на одному із стадіонів, і взяли участь також і дуже багато представників американської нинішньої адміністрації президента Дональда Трампа. І це була теж одна із таких великих важливих подій цього тижня. Повертаючись до Генасамблеї ООН та до зустрічей президента Володимира Зеленського на полях штаб-квартири ООН, то президент України Володимир Зеленський зустрівся з низкою лідерів світу, президентами. Було дуже багато односторонніх, двосторонніх зустрічей. І зустрічався президент України із президентом Франції Еммануелем Макроном, із генсекретарем НАТО Марком Рютте, із генсекретарем ООН. Також президент України зустрічався із багатьма іншими лідерами, особливо Південно-Африканських республік. І це досить знаково, тому що на полях ООН якраз це і є можливість зустрітися з цими всіма лідерами. Ще скажу, що вчора відбувалася така підсумкова зустріч із українською громадою президента України Володимира Зеленського, де він, власне, і сказав, що загалом за ці 2 дні він провів 34 зустрічі і поговорив також про результати зустрічі із американцями і про те, як важливо продовжувати підтримувати Україну і тут за кордоном, і українська громада повинна знати, що ця єдність українців має бути всюди, в всіх країнах світу. Поки це всі новини на цю мить. Я так підсумувала Генеральну асамблею 2025 року. Вона продовжує насправді тривати до 30 вересня. Ще світові лідери приїжджатимуть сюди до Нью-Йорка для того, аби виступити мати виступ на Генеральній асамблеї та мати виступ в генеральних дебатах. Але скажу, що зараз у Білому домі відбувається зустріч із президентом Туреччини Ердоганом, і знаково, що буквально поки я з вами спілкуюся, з'явилася інформація від президента Дональда Трампа про те, що він не впевнений, що Путін зупиниться, і він зробив такі багато заяв. Я впевнена, що в ефірі ви ще будете багато обговорювати ці заяви, які нині лунають із Сполучених Штатів. А поки передаю слово студії. Діна, тобі слово.
Так, дякую тобі, Уляно. Ми вже активно обговорюємо те, що відбувається сьогодні на полях Генасамблеї ООН із нашими шанованими гостями. Uliana Boichuk із Сполучених Штатів Америки, спеціальний кореспондент.